Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні хочу показати, як я стимулюю штучний взяток. Ось у нас тут, не скажу, скільки сімей стоїть, але ось так ось ми стимулюємо бджілок до взятку. Тобто вони тут трошки, звісно, пучівряжаться. Ну, маємо, що маємо. Хтось намочився, їх пооблизували. І це вони випили приблизно з 12 до 3 години. Ось такий об'єм у нас. Це в нас медова сита. Це я помив наші ці забрус, який був, я його вимив. І от зараз так бджолки активно працюють. Правда, треба іще більше, треба більше поїлочок, для того, щоб не було такого сильно великого кіпіша. Зараз сходимо, подивимося, чи є напад, чи немає. Бо там кричать, напад буде, будуть битися, ще щось буде. Зараз і подивимося. Так. Це той бетончик. Надіюсь, сюди бджоли ще не позалазили. Ну, зараз подивимося. Бо кришка у нас з'їхала. Так, ну на рамках тут як завжди. Водичку, до речі, допивають. Треба було б їм привезти, ну подивимося. І ось є напад чи немає нападу. Це напад? Не знаю. Хтось скаже, оце напад. Ну, зараз підійдемо, подивимося, чи напад це, чи не напад. Прийшли. Це обльот. Там у нас напад немає нападу. Що у нас тут? Наверно, тут у нас напад. Подивимося, чи напад, чи не напад. Странно, трутні літають. Нападу немає. Так само і тут. Подивимося, може там десь слабкі сім'ї. Слава Богу, не б'ються. Підемо далі. Отводочок, який я зробив, невеличкий на пару рамочок. Взагалі нуль на масу. Може, нуклеуси б'ють. Підійдемо до нуклеусів. Та какать вони хотіли на нуклеуси. Так само і там. Може тут зараз жорсткий напад. Подивимося. Прийшли тут, дивимося. Та начебто ніхто не б'ється, да? Не видно, щоб когось тягали. Сходимо далі, у нас тут ось слабенька сімейка. Та ні, пофіг їм. Ну, про це даже балакать ми не будемо.
Далі, отут може, де я поставив оце корпус, може якісь там невеличкі тьорочки. Але вони цілком себе нормально захищають. І то, та я б не сказав би, що там прям б'ються. Може отут десь є напад. Та немає тут нападу. Ну, коротше, друзі, що я хочу сказати. Бджола працює, бджола обльотується. На жаль, всі мої маточники передивився вчора, думаю, порахую маточники, бо з Дімоном приїхали ці медові корпуса на осушку поставили. А маточники, на жаль, десь матка вийшла походу свищова, яку я пропустив, і маточники всі розгризли. Більше так робити не буду. Одна сім'я, одна партія, все, більше по-другому робити не буду. То що я 2 тижні просто свого життя прокакав. А 2 тижні в бджоловодстві в нашому випадку це не так уже і мало. Так що тут теж напад є. До речі, оце ж та сім'я була. Немає теж нічого. Може оце ось тут. Та тут взагалі пофіг всім на все. Тобто я можу зробити висновок, що поки що нічого немає, а до вечора вони його виберуть. І навіть якщо о 5 годинки, так, треба передивитися, тут буде на ройовий стан. Це не рій часом вилітає. Та ні, вертаються і назад таке, як бджолка вертається назад. Отак от у нас бджолки піднімаються і летять десь непонятно де, ну десь летять. Так, отака в нас ситуація, бджолка повертається. Ну, якщо рій десь вилетів, буде грустно. Тому що вибігають таке, як на рій, але бджола повертається. Це, скоріше всього, що обліт, то що зараз третя годинка в нас, півдругого чи півтретього три. Тут теж така сама ситуація. Так. Ой, так що не знаю, буде з цього результат чи не буде, але медова водичка була і зараз взятку нема. То бджоли будуть брати хоч щось і думатимуть, що в них є якийсь взяток. Правда, треба, в мене там є ідея, зробити поїлочку побільше. Подивимося, що з неї вийде. Ну, а так, я не знаю, це я вже другий день їм ставлю. Потім буду рідше ставити, може раз в 2 дня, може раз в 3 дня. Того що сильно не розженеся. Зараз привіз партію, я от одібрав від пакетів, відібрав я по рамочці розплоду і дав по медовій рамочці.
Так, і зараз буду роздавати їм в слабкі сім'ї. Ось тут. Ну, тут вже майже все і заспокоїлося. Буду роздавати в слабкі сім'ї. Тут є багато слабких сімей. Так. Ці, до речі, рамки вони обсасують вже другу чи третю неділю. І там у мене, я в ящиках з-під пакетів привіз в машині. Зараз буду роздавати, роздам по печатному розплоду якраз. Може, отводки потім пороблю на наступному тижні, не знаю, як воно буде. Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Поки що тут ще нема що дивитися і ділитися. Так. Пішов я працювати, якщо буде щось цікаве, я щось зніму.